Ну що ж, відкрились перші мої лілії. Ось така оранжева. Придбала я її десь років два назад, саме із-за ось такого кольору. Дуже подобається, аромат просто неймовірний, хоча зазвичай я не дуже люблю е- <laughs> аромат лілії, але ось ця пахне якось по-особливому. Досить висока, вона майже в мій ріст. Ось вам так покажу хоч приблизно. Але нахилилася. В нас вчора була дуже сильна злива, був дуже сильний вітер, і їх трошки так понахиляло. Тут ще одна новенька красуня. Ось така вона, скажімо, трьохколірна, серединка жовта, листочки самі, пелюстки біленькі і краї ось такі е, рожеві. Дуже цікава. Теж, до речі, приємно пахне. Бо є в мене ж, білі, от вони тут скоро будуть розпускатися, то вони пахнуть, ну, прям дуже-дуже так ядрено, скажімо так. Покажу ще ось тут. Така якась цікавенька. Де взялась, навіть не знаю, не пам'ятаю, скажімо так. І заодно вам покажу ось такий лілейник. Досить цікавий колір. Він є невеличкий і бачу, що щось йому, певно, тут трошки, може, і затісно. Треба буде подумати, куди б то його переселити.